Генетичний код нації – те, що робить нас державою, те, за що нас хочуть знищити. двадцять першого лютого у світі відзначають Міжнародний день рідної мови. Зокрема, у Вінниці для дітей-переселенців та юних вінничан, які опинилися у складних життєвих обставинах, організували курс з української мови. Більше у нашому сюжеті.
Вони такі маленькі, але вже знають важливість рідної мови. А головне, хто береже їх спокій та можливість розмовляти українською.
С С У переможе.
Сестри Армануш та Анжеліна на перший урок української мови прийшли у традиційному українському вбранні. Дівчатка навипередки розповідають про свій образ.
Це коралі з Карпат і віночки. Юбка і пояс карпатський. Пришили маму, что нас она одела. И она заплела вот таку косу.
Маленькі учениці зізнаються, на курс з української мови їх записала мама, аби дівчатка могли вдосконалити свої знання.
Щоб бути, ну, грамотними, щоб могли правильно писати, читати, щоб знали свою рідну мову.
А можна, пожалуйста?
Влаштувати курс Солов'їна Барвінкова «Українська моя мова» у Вінниці вирішили по численних запитах батьків. Заняття проводитимуть двічі на тиждень для дітей віком від восьми до одинадцяти років. Загалом на курс з української мови записалось двадцять дітлахів. Для зручності проведення занять їх поділять на дві групи.
В подальшому планується, що ми будемо з такими дітками засвоювати краще, повторювати матеріал, який вони будуть вивчати в школі. Будемо по можливості виконувати якісь домашні завдання з дітками, будемо розвивати зв'язне мовлення в діток.
Війна вкрала в українських малят дитинство, тому і малюнки у них стали дорослі.
Це горить Москва, це Зеленський фоткається.
Скажи, будь ласка, а чому саме от такий малюнок ти вирішила намалювати сьогодні?
Я не знаю. Тому що як у нас будинки, ну, коли прилітає ракета, горять, то щоб в них теж так горіли.
Вінниця прихистила понад сорок чотири тисячі переселенців. Більшість з них з легкістю перейшли на українську мову. А для тих, хто досі боїться чи вагається, у місті обіцяють влаштовувати додаткові безкоштовні курси із вивчення рідної мови. Не лише для учнів, але й для дорослих. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!